Хочу привітати моїх хейтерів, які мені частенько писали, що ми тут в Канаді нічого не робимо і просто сидимо на виплатах. Нарешті ви ж таки виявились праві, Канада нарахувала нам дитячі виплати, і такі щось ми будемо отримувати. А для нормальних, адекватних людей розповідаю. 23 серпня нам виповнилось рівно 18 місяців з моменту, як ми приїхали в Канаду. Відповідно, ми маємо право вже податись на дитячі виплати. Форму на ці виплати я заповнила ще в кінці червня, надала їм додаткові документи, які вони потім запросили. І ще на початку серпня я заходила, дивилась свій аккаунт, моя заявка була в процесі, нічого там ще нараховано мені не було. Але система спрацювала чітко, от як годинничок. Вже 26 серпня я зайшла, подивилась, і в мене там вже все було розписано, моя заявка була одобрена і вже написано було, скільки я буду отримувати. Відповідно, на двох діток я буду отримувати 970 доларів, і перша виплата буде 20 вересня. Взагалі, я вважаю, що це дуже-дуже круто, що Канада робить такі виплати на дітей. Звісно, канадський уряд в цьому просто молодці.